Слава Богу, блядь, що я пішов в цей підрозділ.
Пацани зараз ще проходять там два-три тижні навчання вже в самому підрозділі.
В залі кайфують собі, і ви такі: "Я люблю третю штурмову".
Представляю третю штурмову бригаду, і ми будемо розмовляти з людьми про двіж і що відбувається в нашій бригаді, що відбувається в інших бригадах, і будемо порівнювати.
Ми воюємо з самим сильним ворогом, який є зараз на нашій планеті. Вітаю. Я командир взвода безпілотних літальних апаратів двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади розвідроти, і командир підрозділу «Аластер» бойового, командир першого створеного в світі жіночого підрозділу десантних розвідниць бойових. І ця рука зробила із іграшки зброю. Це спочатку був дрон для спортивної е, ігрової напрямок мав, і ми до нього приробили саморобний вибуховий пристрій, пристрій, і за там, п'ятсот доларів іграшкою знищили техніку там, за десять мільйонів. Мої хлопці за тиждень знищили два апіона. Апіон – це сама велика, мабуть, в світі самохідна гаубиця.
З перших днів війни я потрапив в дев'яносто п'яту бригаду, воював в дев'яносто п'ятій бригаді, потім я отримав поранення. Після поранення я став обмежено придатний і мене перевели в логістику. Командування сил логістики, я проходив свою службу в місті Києві. І за цей час от, я побачив, що от війна не закінчується, що люди не розуміють, що у нас йде далі війна, хто ховається, хто от не може, або шукає якісь проблеми, виправдання. І я вирішив відмовитися від свого поранення. Я був обмежено придатний, я став придатний, відмовився, сказав, що в мене все добре, що я можу воювати. Я вибрав третю штурмову бригаду через те, що тут відношення, я скажу, це саме головне, командування до військовослужбовців цінують їхню віддачу на полі бою. Наші задачі були це штурми, утримання позицій, відбивання накатів ворожих і, сказати, виконувати свої військові обов'язки, нищити ворога, який прийшов до нас в нашу країну.
Сидів деякий час вдома, чекав, думав прийняти бій в себе вдома. Вже поняв, що з цього нічого не вийде, все, думаю, пора їхати десь далі воювати, тому що діла не буде. Поїхав в військкомат, попав в навчальний центр у Житомир, пройшов учебку, після учебки відразу на розподіл і в аеромобільний батальйон вісімдесятої бригади.
Я знав, що війна буде. Бо, скажімо так, певні істочники про це кричали, хтось звертав на це увагу, аналізував, хтось не звертав. І а, тут я був готов, а, фізично я завжди готов.
Зброї не було. А ми, коли почалась війна, навіть не шукали один одного. У мене є команда, вона була, вона є. Так чи інакше, нас потім доля розкидала. Ну, ми сформували тоді, скажімо так, групу людей, там приєдналися до тероборони. Ми займалися охороною. Якраз фінустанов, вони нікуди не ділися, правда. І, на жаль, преступники, це їх був час для того, щоб місто, як мінімум, там в полуокупації, да, чи в очікуванні окупації знаходились, щоб не було преступності росту, ми займалися правопорядком. І чекали свого часу для того, щоб приєднатися до лав З С У. Нас б'ють, ми захищаємось, правильно? Тут взагалі без варіантів. І ми чекали саме тої миті, тому сюди зараз і прийшли. Я впевнений в тому, що це саме ті люди, за якими наше майбутнє, майбутнє нашої нації, нашої країни. І це нові українці, такі, якими вони мають бути. Злими на росіян, ніколи не пробачимо, ніколи не простимо. Рівень мого підрозділу тоді, коли командир вже обирає, з ким йому служить або не служить. А мені потрібні молоді, завзяті, мотивовані люди. Я розкажу їм, для чого вони там, як вони можуть впливати на хід війни, і вони будуть на нього впливати. І вони дійдуть до перемоги, вони сильні, вони, якщо вони прийшли, вони вже хочуть цього. Просто їм потрібне слово, яке їх приведе в той чи інший підрозділ.
Багато хто може путати совок і дисципліну.
О.
То от в нас в підрозділі це дисципліна повинна бути. Все залежить від того, яка людина приходить в підрозділ цей. Якщо це приходить людина там м'яка, слабка і яка, ну, була домашнім вазонком, для неї це буде жорстко. Якщо це людина, яка займалася собою на гражданці, там, е, любим видом спорту, для нього це буде легко.
Зі мною вона з печального міста Новогродівка, яке, на жаль, нам довелося залишити, відходячи, його вже зайняли русські. Їй був десь місяць от роду, вона втратила свою маму. Я назвав її спочатку Троя в честь павшого міста. Але коли я отмив її від крові мами, і грязі, бруду, і там немножечко паразитів всяких, я побачив, що вона ванільна. Тому так її назвав Ванілька. В неї є бойові виходи, вона не боїться ні пострілів, ні взривів, боїться тільки за мене. Вона мій сигналізатор тривоги. Вона завжди чує раніше за всіх за П П О і наші радіостанці... радіолокаційні станції, коли летять дрони, ракети, коли йде небезпека. Вона дуже добре в мене, ну, я її підготував до війни, Вона знає, що таке локація. Ми обходимо з нею територію, вона її охороняє.
Це дуже чудова ком'юніті, яка розповідає нам про шлях військового в таких е, неформальних обставинах. Тобто всі ми знаємо, що військові воюють, але в даному випадку ми зможемо поспілкуватися з військовими, які нададуть нам, нададуть нам більш інформацію. Я живу в цій країні. Ось, е, мене турбує, що трапляється з військовими. <clears throat> У мене батько воює. І мені важливо знати, типу, що буде тоді, коли батько мій прийде з війни, і як мені потрібно буде з ним спілкуватися.
Знаю багато хлопців знайомих, які воюють. Я був дотичний свого, свого періоду до, до військових, але ну, в зв'язку з певними обставинами зараз в тилу. Але я відносно допомагаю, це волонтерю і так далі. В тому раді підтримую хлопців.
Третя штурмова виконує надпотужну складну роботу. Ці люди герої. В країні вже чотирнадцятий, сотий мільярдний рок війна, і ну, треба знати, що відбувається, як готуватися, віддавати належне героям і ну, готуватись, готуватись, готуватись.
Я є членом громадської організації «Центурія». Загалом наша організація займається всебічним розвитком молоді. Ми є націоналістично налаштованими, у нас є безліч легіонерів, які зараз борються на фронті, і ми повинні пам'ятати про них, повинні підтримувати їх і в тому числі якраз долучатися теж до фронту вже. Я навчаюся на Волинському національному університеті за спеціальністю історія, археологія, європеїстика. І мої знання в тому числі допомагають в якраз житті Центурії, так як у нас діє саме на регулярній основі лекції, які присвячені історії України. У нас діє проєкт «Спадщина», який якраз популяризує забуті пам'ятки нашої держави. І в тому числі ми ходимо регулярно у походи, відвідуємо такі забуті місця нашої давнини.
Вони отримують базу, яку я на срочки строкової служби таку не отримав. Вони знають Т Т Х зброї, техніку, вони вже саме мотивація людей зовсім інша. Це зовсім друга порода людей, як сказати. І вони, мова ця вся, що з Центурії приходить, це дуже велике підкріплення.